Смішарики.
До чого додумалися? Знищили таку чудову луку.
Слухай, ніхто її не знищував. Ми викопали там стежки у вигляді лабіринту.
Ну і ми буде дуже весело ходити і шукати вхід, і...
Який вхід? Який вхід? Там була така чудова травичка, а ви її знищили. Ви знищили середовище існування. От прийдуть, наприклад, ці, бізони, а травички нема, їсти нема чого, зовсім щезнуть ці бізони.
Які бізони? Що ти вигадуєш?
Тут немає ніяких бізонів.
От того їх і нема, що нема чого їсти.
Слухай, якщо прийдуть бізони, знайдемо, чим їх нагодувати.
Так, це кролики можуть їсти що завгодно, того їх так багато. А бізонів один-два і немає. Їм потрібні особливі умови. Їх треба берегти. Їх занесли в червону книгу усіх.
Червона книга.
Привіт, Лосяше.
Привіт, Лосяше.
Привіт, Лосяша.
Ноги витирайте. Ех.
У червону книгу занесено найрідші види, аби всі знали, якщо їх не берегти, то вони скоро зникнуть зовсім.
Як бізони.
Так, як бізони.
О, це ж Лосяш.
У чому справа?
А ми ж і не знали. Ква.
Ей!
Ну, як ти? Цілий? Не вдарився?
Друзі мої турботливі, годі вже мене так настирливо опікати. Я так само, як і ви, сам про себе піклуюся.
Ти не розумієш, таких, як ми, багато, а таких, як ти, мало.
Ви що?
А те, по-перше, тебе треба берегти.
А по-друге, сперечатись немає сенсу.
Хочете мене берегти? Почніть з моїх нервів. Дайте мені спокій.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Спокій, це перш за все безпека.
Заповідник.
Хе, дивись, у свій будиночок пішов.
Так.
Лосяш.
Як тобі не соромно? У нього дієта, а ти з батонами лізеш. З рук не годувати.
О, Господи. Самі їжте своє сіно.
Ти чого так рано? Зміна за годину.
Мені наснилося страхіття. Мені наснилося, що буревій заніс лосяша далеко-далеко. Що він там ходить серед незнайомих тварин, і ніхто не знає, що з ним робити.
А таке може статися. Насправді.
Що ж нам робити?
Можна зробити такий браслетик, на якому буде написано, хто такий лосяш, і куди його повернути, якщо знайдеться, і як слід закріпити на лосяші, щоб не злетів.
А якщо у цей браслетик вмонтувати радіомаяк, то ми завжди будемо знати, де знаходиться лосяш, і не будемо хвилюватися.
Феноменально.
Лосяше, Лосяше, вставай.
А? Нюша?
Тікай, Лосяше, тікай.
Куди мені бігти? Я тут живу.
Таких, як ти, мало. Вас має бути більше. А я в червоній книзі прочитала, що ви в неволі не розмножуєтесь. Тікай, Лосяше, тікай!
Коли скінчиться цей абсурд?
Де він?
Лосяше!
Уважно шукайте! Не проминіть жодного кущика.
Лосяше!
Шукайте в чагарнику!
Слід!
Лосяше!
Слід!
Лосяше!
Шукайте слід!
Лосяше! Ну, слава Богу! Бо ми мало не збожеволіли. Слухай, ти нам пробач, ми ж хотіли як краще, боялися за тебе. Повертайся, ми більше не будемо.
А, і чого це ви раптом так передумали?
Справа в тому, що це була стара червона книга, а ми знайшли нову.
І що там?
Ми там усі, Лосяше, ми там усі.
Так, лосяше, всі. Ну, крім кроликів, <laughs> звісно.